Ех, я вже я так вже устав дивитись ці новини городські. Може, щось знайду по телеканалам. До сих пор нічого не випустили. Де новості? Ну, я не понимаю. Я никогда ці новості не посмотрю, а може, і посмотрю. Новостей по всьому ком'юніті вже немає. Немає ні новостей, нічого. Ех, жаль. Ладно, буде як буде. Ех, так. День. Такий там день. День сто п'ятдесят п'ять. Лампочку надо включить. Е, боже, як же я устав. Ладно. Нічого нема. Холодильнику теж вже нема їсти. Надо буде заказувати. Дробовик. Так, вентилятор включу. Эх, жаль, конечно. Ладно. О, ребятки, ви зі мною. Всім привіт, з вами Назар двісті тридцять чотири к. І це печальна новина. Недавно, ну, як сказати, сто п'ятдесят п'ять днів пройшло, як нас захватив сиреноголовий. Да, я думаю, ви думаєте, що я якусь мелю крінж, але нас захватив великий сиреноголовий. І ми не знаємо, що робити. І ось я тут виживаю. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій ТГ канал, ссылочка в коментарях. А ми поки будемо якось викарабкуватись з цієї ситуації. Нема ні їжі, нічого. Добре, треба поки що подзвонити і заказати їжу. Добрий день, вулиця Джи- Джинскурська, двадцять вісім Б. Приїжджайте. Картоплю фрі та один чизбургер. Е, Добре, дякую. Зараз ми будемо з вами ждати вечерю. М. Ребята, не вийшло відкрити двері, але я знайшов зверху, двері замкнив. Я знайшов під своєю кроваттю нову пачку. Вона була в ленті і дуже свіжа, і вона була вчора схована. І коли я вже її взяв, я спам'ятав, що я взяв запасну їжу. Двері, до речі, замкнуло, і я не знаю, що робити. Так що давайте поки я поїм і може щось вийде. І заодно щось подивлюся, так що тут, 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 тут. Ребята, мене двері так заклинуло, що вже пройшло два дня, і я голодаю. І я вспомнив про консерви, які в мене є в коробочці. Так що я з'їм зараз одну. Так що давайте кушать.
Було смачно. Ребят, я так подумав, надо якось починити двері. Я рішив так, може вдарити ногою, а вдруг вийде. Ех, у нас залишилась одна тушонка, а припасів у нас немає. Куди б я не заглядав. Тут нема, тут теж також нема, тут нема, і в мене все забито і ніде нічого нема. І тут також нема. Ех, жаль. Ех, дивлюсь телешоу, нема нічого такого. Тільки якісь смішні старі новості. Давайте, я так подумав, я вже не можу. І я вийду на вулицю і подивлюся, що там происходить. Але потрібно взяти найкрутішу оружку. Краще візьму оцю оружку. Так, потрібно взяти її. Тудудуц. О, в мене є ось такий мініган. А тепер я сміливий і я вийду туди гулять. Ребят, я вийшов гулять. І чого тут? Я от не розумію, от чого люди бояться. Ладно, в масках гулять, но я таки не розкрив тайну. Що произошло? Давайте дивитися. Стоп! Це що таке? Та ні, це по любасу прикольчики від цих штукенцій. Ну я не вірю. Все равно тут все хорошо. А може і вірю. Ребята, вам не кажется, що це якась сирена? Підійти може? Та, давайте підійдемо. Я не вірю. Що, платі-платі не можеш? Ні! Він іде, бистріше біжим! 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 Дівчати! Бистріше! Ти хто такий? Стріляй! Стріляй! Бистріше! Стріляйте! У мене є Р П Г, базука. Получай!
Быстріше! Боже, що це за чудо? Ребята, я до сих пор стріляю. Він не... Він безсмертний. Біжим! Быстріше! Ех, с- Быстріше! У мене є ідея! Мені срочно потрібно знайти машину. Я знаю! Я знаю, що робити! Я знаю! Ех, Срочно в дім! Не машина, а дім! Ех, быстріше! Сюда! Ребят, я вспомнил. В мене є красна кнопка. Зараз я вам покажу. Віддвигаємо так консерву ось сюди. І ось вона. Червона кнопка! Нажимаю! Е, Де цей? Нажимаю. Наж...